Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні знову говоримо про польсько-білоруський кордон, тому як про те, що ми, в принципі, говорили вже декілька тижнів тому, вагнерівців все-таки в Білорусь перекинули, і їх перекинули прямо на кордон з Польщею, де зараз, власне, проходять якісь там псевдонавчання, скажімо так. Давайте про це говорити. Є також реакція Міністерства оборони Польщі, яка це питання дуже і дуже серйозно сприймає. Обов'язково, обов'язково ставте цьому відео лайк і пишіть в коментарі, звідки ви дивитеся це відео. Отже, Міністерство оборони Польщі стежить за навчаннями П В К «Вагнер» поблизу кордонів з Польщею і готується до, різні, до різних сценаріїв розвитку подій. Про це Міністерство оборони Польщі повідомило через Dziennik Gazeta Prawna. І вони говорять, що ми готові на різні сценарії по мірі розвитку ситуації. І е, також зазначають, що Міністерство оборони зазначає, що вже було проведено ряд різних заходів, які покликані протидіяти е, тим е, силам П В К «Вагнера», які накопичуються на польсько-білоруському кордоні. Е, нагадаю, що туди було відправлено додатково е, більше ста одиниць військової техніки, більше тисячі військових, більше п'ятисот ем, працівників поліції. Також було е, збільшено особовий склад е, працівників прикордонної служби. Це все задля охорони кордону. І також на сьогоднішній день е, там проходять е, військове навчання, яке називається «Безпечне Підляшшя». Там беруть участь дванадцята та сімнадцята механізовані бригади е, польської армії. І метою цих навчань є в першу чергу готовність і демонстрація готовності показати е, відсіч е, всім, хто буде збиратися дестабілізувати ситуацію на польсько-білоруському кордоні. Е, от, і е, щодо оцих навчань вагнерівців, то вони, ці навчання почалися двадцятого липня і вони будуть проходити один тиждень, але ми знаємо, що в Білорусі Лукашенко любить тижневі навчання затягувати на півроку рік, тому я думаю, що їх також буде продовжено. І на сьогоднішній день на полігоні Брестський, який знаходиться недалеко від польського кордону, там проходять спільні навчання П В К «Вагнер» та білоруського спецназу. І якби в цій всій ситуації ми можемо зробити тільки один висновок, що ем, якби дуже багато факторів зараз вказують на, на те, що е, дестабілізація буде відбуватися. Я не буду вже по десятому разу повторюватись про все детально, я коротко повторю. Біженці на кордоні зі сторони Білорусі, ем, далі опорні пункти, які будуються зі сторони Білорусі, там в межах двадцяти-тридцяти кілометрів від е, території Польщі, далі перекидання білоруських військ, перекидання Пе Ве Ка «Вагнер» на територію Білорусі, спільні навчання і до цього всього заяви Путіна, які останніми тижнями лунають все частіше і частіше про те, що після Другої світової війни Польщі, Польща отримала величезні території за рахунок Радянського Союзу та за рахунок персонально Сталіна, який на тому наполягав, але на сьогоднішній день Польща, типу, забула про те, кого потрібно дяк-, кому потрібно дякувати за свої території. Типу, вони хочуть, щоб е, Польща дякувала саме Російській Федерації е, на сьогоднішній день. От, і Путін говорить, що Польща забула, е, хто надав їй суверенітет і хто надав їй території, але ми їм нагадаємо. І також в останні тижні дуже багато лунає, е, знову ж таки, від е, російських політиків закликів пробити той самий Сувалківський коридор, який вони пробивають вже від двадцять четвертого лютого, але бачимо, що на сьогоднішній день їм вдається пробивати тільки дно, а не якісь там сувалківські коридори. Але е, якби я не вірю в те, що буде якесь там е, повномасштабне і серйозне зіткнення на польсько-білоруському кордоні, що там будуть реально йти якісь бойові дії, але я не можу виключати того, що будуть відбуватися провокації, можуть бути якісь ракетні атаки, можуть бути якісь артилерійські атаки, можуть бути, е, можуть на територію Польщі заходити різні розвідгрупи, можуть заходити різні Д Р Г для дестабілізації ситуації саме на кордоні між Польщею та Білоруссю і, можливо, між Росією та Польщею також. З тієї сторони також можуть заходити якісь Д Р Г, які будуть там, наприклад, з того самого Пе Ве Ка «Вагнер». От. Але бачимо, що Польща, в принципі, готова і далі вона готується, вони постійно вживають якихось додаткових заходів для того, щоб посилити безпеку на тому кордоні. Я не буду здивований, якщо вони там вже в той регіон поставили декілька патріотів, які будуть збивати ракети у випадку, якщо вони будуть залітати на територію Польщі. От. І, якби, друзі, будемо слідкувати далі за е, тим, що там відбувається. Будемо надіятися, що в разі, якщо е, вагнерівці так, е, за командування там російського е, зайдуть на територію Польщі, то надіємося, що НАТО не дасть задню. НАТО також застосує і свої війська, а не тільки польські війська будуть застосовані. І за тридцять хвилин ця вся операція просто-напросто закінчиться. Ну а на сьогоднішній день вони просто тримають е, в напрузі, скажімо так, польське міністерство оборони, польську армію, польських прикордонників, е, от, от такими своїми діями. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.